Доброго дня, дітки! Пропоную вам виконати дихальну вправу. І виконувати ми її будемо за допомогою кульбабок. За допомогою отаких от квіточок кульбабок. Якщо кульбаби у вас вже не жовті, а ось так, як у мене, відцвіли, то вам необхідно взяти одну кульбабку і набрати повітря, тобто вдихнути, зробити глибокий вдих. Вдихаємо ми носиком. І видихаємо на кульбабку. Ще раз набираємо повітря. І робимо так з усіма кульбабками. Носиком вдих, а ротиком видих. І під час видиху дуємо на кульбабку. Бачите, навіть у мене не виходить одразу здути із кульбабки все, що на ній. Тому потрібно дуже-дуже багато набрати повітря, глибоко вдихнути і дуже-дуже дмухнути на кульбабку для того, щоб все вийшло. Тож давайте пробувати. Бачите, у мене вийшло. Я беру наступну кульбабку. І ще дві у мене. І остання кульбабка. Бачите, у мене всі кульбабочки пусті. Ось так, дітки, ви можете тренувати своє дихання і робити щось корисне для свого здоров'я, тобто робити дихальні вправи за допомогою кульбабок, які якраз от зараз відцвітають. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!